Вас вітає AutoFocus, огляд нового надходження. Це Mitsubishi Outlander, бензиновий з двигуном 2,4 літри, Black Edition 2018 року випуску, пробіг 160 тисяч кілометрів у автомобіля. Автомобіль у збереженому стані, привезений з США з мінімальними пошкодженнями. Передня частина відновлена по оригінальним запчастинам. На автомобілі у нас гарні литі диски, гарна гума, рейлінги, тонування, камера заднього бачення, задні парктроніки. Автомобіль чудово збережений. Обслуговувався на офіційному дилері в Україні в одного власника. Ось так виглядають у нас сідушечки. Позаді є центральний підлокітник. Сідушки у нас в чохлах. Є безключовий доступ, датчики сліпих зон, механічні регулювання сидінь. Ось так виглядають передні сідушечки. У нас в автомобілі присутній люк. Ось так виглядає. Мультимедійне кермо з круїз-контролем, великий екран мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, селектор КПП, ручне гальмо, повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал та складанням. Чудовий сімейний автомобіль, семимісний, чорний, красивий, все як треба. Зацікавила дана пропозиція. Авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанія «AutoFocus». Авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий викуп за криптовалюту, є послуга обмін, є послуга викуп, також є лізинг та кредит. Більш детальна інформація за посиланням в описі.